Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І спочатку спойлер ще раз. Все, що ви зараз бачите, я роблю не у чистій комнаті. Все, що я роблю зараз диском, ви можете теж повторювати у домашніх умовах. Але запам'ятайте, що це на ваш страх і ризик. Я вам показую вже те з диску, це диск донор. Тут головки на робочі стоять. Основний диск зараз вже дороблюється, інфа з нього достається вже до кінця. Я вам просто вирішив показати, як ремонтувати саме такого плану жорсткі диски WD або Seagate. В даному випадку в мене вже донор SDZW, але він теж йде з USB. Найкраще всього брати, навіть якщо у вас є платка саташна, і у вас є на вибір донори саташні або USB-шні. Якщо у вас треба на USB ставити голову, ставимо з USB, якщо з SATA, ставимо з SATA. Такого плану жорсткий диск. Головний проблема людей, вона знімає наліпку з нього білу і потім у такому стані його запускає. Це дуже неприємно, тому що тут, бачите, які щілини. Тут нема нічого герметичного. Я в чистій комнаті навіть не дишу, коли закручую верхню пластину, поки не закрию всі щілини. Чим я закриваю щілини? Звичайним скотчем. Просто потім, по закінченню операції, один стяжок отак роблю, з запасом, з замахом сюди, щоб можна було акуратно так загнути. А тут достатньо місця. І з цієї сторони так теж, щоб потім пригладити, рукою пригладити. Не забуваємо потім акуратно вирізати віконце під наш клапан.
воздушний. Це дуже важно, тому що він регулює тиск у диску. І навіть коли наліпка ще є біла, то виріз є під це віконце. Ну і надпис Do not cover, чи ще щось таке там, типу, не ліземо, не ковиряємо, не проколюємо і тому і т.д. І так, для цього, так, давайте, забув вже, п'ятірочка, кажись. Так, п'ятірочка. Торкс п'ята нам потрібна під ВДшку. Вони дуже схожі. У нас WD і Seagate. От такого плану. Тільки що у Seagate є маленьке западло, тому що тут у нас не торкс, а зірочка йде. І йде іншого розміру. І винтики взагалі не п'ятірка, а сімерка. Сімка або шістка. Ну, то таке, то ви можете самі переглянути. Повторюсь, що краще за все віддати диски тому, хто насправді вміє їх ремонтувати. Якщо навіть ви золоті руки майстер, все вмієте, все у вас одразу получається по роботі, то я вам скажу, що навіть у цьому випадку у вас з першого, з другого, навіть з п'ятого разу нічого не вдасться зробити з дисками, саме дисками. Тому що це тонка, складна процедура. І так, ми з вами бачимо, тут ще треба відкрутити один вінтик, інший ми залишаємо, тому що нам не треба нижній чіпати магніт. Зразу ми можемо зняти магніт. Знімається, ви бачили, у щілинку цю, отак трішечки беремо, знімаємо. Далі ми з вами можемо взяти пінцет потоньше і зняти Отак. Тепер слайдери не повинні торкатися один одного, тому їх треба зафіксувати. Я фіксую у таких випадках, у таких малих дисках. Зараз трубочки, але обрізані коротесенькі трубочки. Зараз тут інша трубочка. О, є. Отакі малесенькі трубочки. Звідки я їх взяв? В мене є, і зараз я покажу, більш велика синя. Я їх взяв з набору термоусадок. Просто підібрав по розміру, щоб підходило під всі диски. Тепер що ми робимо з вами? Тримаємось за центр. Бажано це робити у перчаточках спеціальних. Тримаємося за центр, щоб голова в нас нікуди не ходила. І дуже-дуже акуратно вставляємо все. Нижня голова в нас зафіксована. Слайдери вже не будуть зліпатися. Підкладуємо десь, оце в нас подвижна частина. Тобто ми бачимо, якщо ну, ви можете взяти голову, розібрати з диску, який ну, не потрібен. Головне, щоб це, по-перше, був ваш диск, а не клієнтський. І по-друге, щоб на ньому таки не було важливої інфи. Просто купіть якийсь диск, їх дуже багато від 50 гривень на Оликсі, Промі, там Newauction і так далі, там Ізі продають. Просто купляєте і просто дивитеся його, потрошите, так скажемо, і дивитеся, як він взагалі обустроєн. Знутри, знаружи. Повідгибайте голову, помучте, там розберіть, роздерибаньте його навіть там взагалі до гвинтика. Щоб ви знали само строєння диска. Це дуже важливо. Щоб ви чітко могли робити те ж саме, що роблю я, без наслідків. Так.
Зараз. Тут єдине, що ніколи не можна поспішати. Все треба робити дуже повільно. Дуже повільно. І ось десь отак. Вот. Все, тепер прибираємо раз, прибираємо два. Тепер ми з вами зможемо акуратно відвести диск і прибрати його. Отак. Ось у нас голова. Ось у нас, благодаря цим балоночкам, слайдери не зімкнулися між собою. І ми з вами продуваємо грушкою наш диск. Можемо ще підключити сюди USB або мікро USB, щоб воно десь на секунду-дві, щоб воно розкрутилося, вся пилючка повиходила звідси і зразу відключити, щоб не почала ходити головка. Бажано не потеряти, теж дуже важливо, фільтр. Все, що є внутрі диску, все важливо. Ще в декількох варіантах я бачив, коли людина робила отак. Я не знаю, навіщо вона робила, тому що голова з парковочного місця завалюється от сюди в щілину, і після цього, ну, тут воно не відвалиться так, як в нас закрито буде, нікуди буде відвалюватись. Але вона падає сюди в щілину, в нас зліпаються слайдери, ламаються голови, і потім воно туди-сюди отак ходить і доламуються голови повністю. Не знаю, навіщо так робити, але ніколи не робіть. Робоче місце, от цю оранжеве парковочне місце взагалі не чіпаємо.
Ще в деяких варіантах можна відкручувати платку, щоб було проще зняти оцю чорну штучку, то я її вже на опиті так швидко підковернув і нічого не зламав. Але найкраще вам спочатку знімати платку і потім акуратно пінцетиком видавлювати, щоб нічого не пошкодити. Все робимо на опиті. В мене теж не було вчителя. Я все робив на свій страх і ризик, але ще тоді я розумів, що треба робити все це зі своїм і тренуватися на своєму, а потім вже братися за чуже. Коли там та чи інша операція в мене добре получалась, то я вже брався за людини. Що я маю на увазі, коли кажу мікро USB? Тобто я вже показував у відео, що якщо ви похерили спеціалізований шнур від диску, такий USB 3.0, то можна просто, ну, треба, щоб цей шнур підтримував дані. Ну, взагалі, звичайний мобільний шнур. І ми його всовуємо, і у нас буде замість USB 2.0 буде USB 3.0. Але нічого страшного. Ми його засовуємо і якось так. Мабуть, тут стоїть захист. Я без голови не запускав. Зараз спробуємо одягнути голову і ще раз повторимо. Мені ж самому інтересно, чого не крутить. Ну і потім ми з вами беремо точно, точно так же голову. Ну, тобто голову з донора от беремо обов'язково, чи бумажечку підкладаємо, чи такі боночки підкладаємо. А якщо у вас голова вже померла, то можна навіть нічого не підкладати, просто її висунути та й викинути на сміття. Тут я вам показую просто, як зробити краще. Все, посадили голову. Тепер Садимо так. Тепер відвели. І тепер вставляємо раз, два. Отак. Тепер можна ще магнітик. Отак. І все. Прибираємо першу, прибираємо другу. Все. Все пішло до пазів, але воно і само могло піти до пазів. Давайте подивимося. Ні, не хоче крутитись. А ну зараз. Ні. Дуже странно. Але я вам кажу, що навіть на цій неділі я вже міняв голови. Щось масово їх стали нести, то Seagate, то WD-шки от такого плану міняв, то я вже не пам'ятаю, чесно, в WD-шку чи в Seagate всовував мікро USB, і воно працювало. Ладно, то таке. Все зробили, все защолкнули, все зробили як потрібно. Тепер ми з вами вичистили тут все внутрі. У мене зараз нема грушки для чистки оптики, але вона і не потрібна, це вже сміття. Це все сміття, це вже не ліквід. І вже тепер ми з вами у будь-якому порядку закручуємо вінти. Головне, ось у нас головний вінтик, не переплутати. Оцей головний зі всіма іншими винтиками. І крутимо, крутимо, прикручуємо. Потім, як прикрутили, беремо і просто Зараз вже все покажу, щоб все було чітко. Я не знаю, скільки грамів вони економлять на кришках металу, але класична кришка визиває в мене більш уверенності в жорсткому диску і взагалі тут воно як консервна баночка, воно таке все, що доторкнешся і воно все посипеться нафіг. Вот, а тепер що я роблю? Беру так, щоб стіл трохи тримався, тому що все ж роблю однією, грубо говоря, рукою. Однією розкатую, іншому клею. Так, ну тут я взагалі зі скальпелем або з ножницями, тому не судіть строго. Тут я вам вже показую без цього. І ось так ще одна рядом наліпочка зі скотчем. Все. І тільки після цього, от ми з вами тут дирочку залишили, підігнули краєчки, все підігнули, все отак зробили акуратно. Отак от все розпрямили, щоб ніде не було пузириків, щоб везде воно так гарно прилипло і ніде не пропускало. Ось. І тільки після... От бачите, я тут не доклеїв стіжок. Бачите? Отут по хорошому счету треба ще раз проклеїти. Так, щоб все це було от як з цієї сторони наглухо приклеєне. І отут теж, бачите, я на свої помилки вам вказую. Ну, це все я робив, тому що цим відкусував. Взагалі-то ножничками так акуратно воно. І тільки після того, як ми з вами убедились в тому, що воно зі всіх боків проклеєно, тільки тоді можна запускати.
Тільки так. Тому що якщо ви не проклеїте навіть скотч, ніякої пленки не проклеїте, то воно буде якби без кришки. Тобто не буде нагнітатися тиск нужний для паріння голови. Голова просто буде їздити слайдерами по блинах і, царапаючи одне одного, самоунічтожатися буде. І все. І ще головне, що стару наліпку другий раз не клейте. Все це одноразове. І якщо ви її вже зняли, навіть дуже акуратно, все одно другий раз просто викиньте, візьміть скотч і все. Якщо скотч плохо проклеїли, теж зняли і не паримося, тому що це розхідник, він дешевий, і нам найголовне зняти дані з диска. Тобто так. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Якщо так, то з вас вподобайка, комент, підписка. Десь можна репостнути у соціальну сеть. Там Facebook, чи Insta, чи TikTok, де завгодно. Прорекламувати мене за мої труди. Контакти всі зі мною в описі. Також, якщо захочете підтримати мене як людину, теж є реквізити. Дякую і пока. Слава Україні!